Україна тримається на стійкості, взаємній підтримці та вірі одне в одного. Ми впевнені, за що боремося, і знаємо, заради кого вистоїмо. В етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. На щиті до Кременчука повернувся воїн Олексій Отяковський. Він пішов захищати Україну за власним бажанням і до кінця був вірний військовій присязі. Вічна слава герою, співчуття рідним. Велике горе спіткало Кременчук. Сьогодні у нашому місті попрощалися з померлим захисником та провели в останню путь хороброго воїна Олексія Отяковського.
Сьогодні відбувається поховання Отяковського Олексія Сергійовича, що народився 14 лютого 2004 року. Призваний на військову службу за контрактом 30.09.24 року. Служив у званні молодшого сержанта на посаді авіаційного техніка екіпажу ударних безпілотних авіаційних комплексів Національної гвардії України. Народився і проживав у місті Кременчук. Навчався у Кременчуцькому ліцеї номер 25. Закінчив Кременчуцький льотний коледж Національного авіаційного університету. Одружений не був, дітей не мав.
На жаль, 27 січня 2026 року воїн помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні внаслідок отриманого поранення на Донеччині.
З Олексієм були з першого класу разом. Дуже часто в школі брали участь у всяких конкурсах разом. Він був дуже талановитим, він був нереально талановитим. Олімпіади різні, радіоелектроніка. Усе це ми разом з ним ходили. Він дуже талановитий, він дуже старанний. Він завжди йшов до кінця. Він ніколи його, якщо він десь брав участь, то йому тільки перше місце. Він пішов за своїм бажанням. Я бачив його фото, бачив фото з фронту, бачив, який він статний, який він гарний. Він дуже сильно змінився з школи. Він став справжнім чоловіком.
До міського палацу культури прийшло сьогодні багато людей, і всі як один розповідали, що Олексій був світлою, доброю та цілеспрямованою людиною. Він був і продовжує бути прикладом для наслідування.
Дійсно, людина з великої букви. Людина, яка була правильно вихована на правильних основах, і дійсно він виріс достойною людиною, яка була спроможна піти на захист рідної держави, рідної країни. І він віддав найкраще, що мав своє життя для того, щоб ми сьогодні жили далі. І це для нас великий виклик – бути гідними, такими, як був гідний він.
У військового залишилися матір та батько. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Олексію Отяковському. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Морозна погода сприяє виникненню пожежі, якщо не дотримуватися правил безпеки. Часто займання у приватному секторі виникає через несправність пічного опалення. Саме так сталося у неділю у селі Кривуші. Окрім того, цього ж дня вогнеборцям довелося ліквідовувати ще дві пожежі у житловому секторі Кременчуцького району.
1 лютого у житловому секторі Кременчуцького району сталося три пожежі. У селі Кривуші Піщанської громади на початку першої години ночі зайнявся житловий будинок. Вірогідно, через несправність пічного опалення, адже пожежа поширилась від димаря.
На ліквідацію пожежі також було залучено працівників Піщанської місцевої пожежної охорони. Вогнеборці загасили пожежу у будинку на площі 10 метрів квадратних та сам будинок рятували від знищення вогнем. Ймовірно, що до пожежі призвело пічне опалення.
А от у селах Панасівка Козельщинської громади та Пустовійтове Глобинської громади горіли господарчі споруди. Завдяки оперативним діям вогнеборців вдалося врятувати поруч розташовані будинки від знищення вогнем.
В селі Пустовійтове охоплено 30 метрів квадратних даху господарчої споруди. У селі Панасівка вогнем було охоплено 40 метрів квадратних шиферного покриття господарчої споруди. В обох випадках рятувальники оперативно загасили пожежі та врятували поруч розташовані житлові будинки від поширення вогнем. Причини виникнення цих пожеж встановлюються.
У ці морозні дні для зігріву власних осель люди використовують різні засоби, які можуть становити небезпеку. Тож рятувальники закликають чітко дотримуватися протипожежних правил.
При експлуатації пічного опалення обов'язково необхідно проводити чищення димоходів від сажі. Якщо оселя обігрівається пічним, газовим опаленням чи електрообігрівом, ні в якому разі не можна залишати малолітніх дітей вдома одних без нагляду. Якщо громадяни залишають свої оселі, необхідно обов'язково вимикати з розеток всі можливі електропобутові прилади. Це також стосується і експлуатації електропобутових приладів. Вони можуть бути вімкненими тільки під наглядом. Також радимо не використовувати подовжувачі.
Масовані удари по енергетиці збігаються з найсильнішими морозами цієї зими. Але навіть у таких умовах ми не дамо ворогові нас здолати. У наступному матеріалі практичні поради, які допоможуть пережити холодний період.
Ворог продовжує нищити енергетичну інфраструктуру України. Саме тоді, коли морози найсильніші. Удар за ударом по підстанціях, електромережах, теплоелектростанціях. Мета очевидна – посіяти паніку, зневіру й холод у серцях.
Та українці вкотре доводять: навіть у темряві й холоді ми залишаємося незламними. У багатьох оселях через аварійні та планові відключення зникає не лише світло, а й тепло, адже чимало домівок опалюються електрокотлами. Кімнати швидко холонуть, а звичний комфорт змінюється боротьбою за кожен градус. Та навіть у таких умовах є способи зберегти тепло і вберегти себе. Перш за все, варто пам'ятати, алкоголь не зігріває. Він лише створює оманливе відчуття тепла, розширює судини і навпаки пришвидшує втрату тепла, підвищуючи ризик переохолодження. Так само небезпечні надмірні фізичні навантаження. Інтенсивні рухи викликають потовиділення, а волога на тілі швидко охолоджує його. Краще обрати легку активність, повільну ходу кімнатою, прості рухи для рук і ніг, які підтримують кровообіг без перегрівання. Найефективніший спосіб зберегти тепло – багатошаровий одяг. Кілька шарів із натуральних тканин або термоматеріалів утримують тепло краще, ніж один товстий светр. Внутрішній шар має відводити вологу, середній – зігрівати, а зовнішній – захищати від холоду. Особливу увагу варто приділити ногам. Тримайте поруч суху пару вовняних шкарпеток саме для сну. Не лягайте в тому одязі, який носили вдень. Він накопичує вологу, і тіло вночі втрачає тепло значно швидше. Зігріватися слід поступово. Різка зміна температури – серйозний стрес для організму, який може викликати спазми судин і погіршення самопочуття. Тому не варто різко наближатися до джерел тепла або грітися надто гарячою водою. Безпечним помічником у холоді можуть стати грілки – водяні або сольові, а також звичайні пластикові пляшки з теплою водою, загорнуті в рушник. Їх можна покласти біля ніг, на живіт або біля спини, щоб зігріти тіло поступово. Добре зберігають тепло й ковдри, пледи, спальні мішки, термоковдри. Водночас варто пам'ятати, використання газу, свічок або відкритого вогню для обігріву в приміщенні небезпечне. Це може призвести до пожежі або отруєння чадним газом, який не має запаху і діє непомітно, але смертельно. Попри темряву й холод, українці залишаються світлом одне для одного. Ми вчимося виживати, підтримувати і берегти себе, бо наша сила у стійкості, взаємній турботі та вірі, що тепло обов'язково повернеться, і разом із ним світло. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська художня галерея на один вечір стала простором для неквапливого малювання з натури. Цього разу джерелом натхнення стала модель, яка легко створила потрібний настрій для роботи. Увага на екран.
Учора у Кременчуцькій міській художній галереї відбулась тепла мистецька зустріч для художників і всіх, хто любить малювати. Захід об'єднав людей навколо скетчингу – живого швидкого малюнка, який фіксує настрій і характер моменту. Особливу атмосферу створила чотирилапа гостя, модель на ім'я Бастилія. Саме вона стала головною героїною вечора та джерелом натхнення для учасників. Бастилія виявилась уважною, спокійною і дуже контактною. Вона терпляче позувала, дозволяючи художникам працювати з натури, ловити деталі і емоції. Модель родом зі Стрия. Саме там вона і знайшла власницю, з якою тепер разом бере участь у творчих ініціативах.
Ідея заходу просто полягала в тому, що я маю двох собак, вона одна з, І я їх вдома майже не малюю, хоча бачу кожного дня, вона спить зі мною буквально, але ну часу немає. Тобто там треба то намалювати, інше, вони ж завжди зі мною, ну що встигну, але потім рано чи пізно можна не встигти. Тож за весь час, поки вона в мене є тільки одна з нею робота. З старшим псом більше робіт, і доволі комфортно з людьми, з жінками, дітьми, все супер, крім чоловіків. <laughs> Але чоловіки в формі вона дуже поважає, дуже любить, бо вона з блокпосту. І вона жила з військовими, вони її називали там Аза, Аза зараза, вона циганочка чорна. І їй насправді це дуже пасує, якби я знала, що її так звали, я б її так і назвала. Але я не знала, вона мене потім до них привела, тому вона Бастя або Бастілія.
Учасники зустрічі зізнавались, для когось це була перша спроба скетчингу, для когось можливість вийти за межі звичного стилю, а хтось прийшов просто за добрими емоціями та живим спілкуванням, якого так часто бракує у щоденній рутині.
Малюю, з дитинства малюю, зараз навчаюсь на четвертому курсі по спеціальності motion designer. Прийшла, побачила на сторінці, подумала, блін, ми не бачились багато, дуже багато років, років 7, чому б ні? Я люблю собачки. Таку собачку хорошу.
Це моє хобі, інколи малюю, так то, в принципі, чому б не помалювати. Плюс я в основному природу малюю, а собак, ну, тварини – це для мене в новинку, тому вирішив спробувати.
У результаті кожен забрав із собою більше, ніж готовий малюнок. Ця зустріч подарувала відчуття спокою, радості і простого людського тепла, того, що й робить мистецтво живим. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Традиція, що стала символом надії та єдності громади. Щонеділі біля комплексу пам'ятного хреста віряни разом із духовенством звертаються до Бога з молитвою за мир в Україні. Розповімо більше вже за мить.
В цьому місяці 22 числа вже буде 4 роки, повних 4 роки, як ми це робимо, Боже.
Ми зараз живі, і ми спрямовуємо всі зусилля для перемоги. Тож єднаймося.
У неділю біля комплексу пам'ятного хреста традиційно зібралися віряни разом з духовенством, аби у спільній молитві звернутися до Бога. Слова, що лунали цього дня, були простими й щирими, але наповненими глибоким змістом. Саме в такій спільній молитві громада знаходить внутрішній спокій, підтримку та надію.
Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю, побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу Україну, збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому.
Лунали прохання про збереження життів, зцілення тіл і душ, про мудрість для тих, від кого залежать важливі рішення, та про силу для кожного українця вистояти у складні часи. Молилися за припинення війни, за захист української землі та за воїнів, які боронять державу.
Попри все, вони захищають наші кордони, Захищають кожного з нас, щоб ми мали цю можливість тут і зараз звершувати цю молитву, дякуючи їм і Твоїй ласки. Господи, ворог до цього дня не дійшов до цих місць. Слава Тобі і подяка, Боже, і кожному захиснику і захисниці.
Для багатьох цей молебень – нагода зупинитися, відкласти щоденні турботи і у тиші серця довірити Отцю Небесному найболючіше.
Благословляємо наших захисників, зігрій своїм теплом, дай кожному відчуття безпеки і радості в Тобі. В ім'я Ісуса Христа, нехай Твоя милість і благодать в їх житті помножаться, щоб вони чули Твій голос, знали, що Ти не лише поруч, Ти живеш в серці кожної людини, яка відповідає Тобі так.
Так щонеділі у спільному зверненні до Всевишнього народжується відчуття спокою, надії та впевненості в тому, що віра здатна підтримати і об'єднати громаду Кременчука. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Гурт «Фрістайл» разом зі своїми послідовниками гуртом «Діти Фрістайла» подарували кременчужанам вечір знайомих хітів і нових композицій. Про те, як це було, розкажуть наші журналісти.
Цими вихідними Центр культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» наповнився живою музикою та емоціями. У Кременчук завітав гурт «Фрістайл» разом зі своїми молодшими послідовниками гуртом «Діти Фрістайла». Концерт зібрав повну залу шанувальників української естради, які давно чекали на цей виступ. У програмі поєднались добре знайомі хіти, що пам'ятають кілька поколінь, та нові композиції молодшого складу. Живий звук, активна взаємодія з публікою та впізнаваний стиль гурту створили атмосферу, яку цінують прихильники музики фрістайла. Для багатьох це стало подорожжю в молодість, можливістю згадати безтурботні моменти. Тепер же на концерт приходять цілими родинами, аби розділити емоції та відпочити.
Вони всі гарні. Нам дуже подобаються всі пісні. Ми сподіваємось, нам цей концерт буде просто плюс.
Дуже гарні, гарні пісні. І тим більше ми виросли ще полтавська група «Фрістайл».
На старому фрістайлі, так би мовити.
На старому фрістайлі Да, ми знали всі пісні. А тут пісні воєнної тематики, веселі, і все такі осмислені з життєвим досвідом пісні. І слава нашим Збройним силам, які дають можливість нам ходити на такі мероприятия.
І в цей складний час ми взагалі вишукуємо кожну можливість приєднатися до творчості наших творчих колективів нашої України.
Концерт став паузою від щоденної метушні та нагадуванням про цінність простих радощів. Він об'єднав покоління, подарував енергію сцени та залишив після себе відчуття свята, яке надихає і додає сил. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім скоро Чіко і Катоші виступлять з новим концертом у Кременчуці, де й коли прозвучать улюблені хіти та нові композиції у супроводі живої музики, розкажемо далі. Чіко і Катоші – дует, який за короткий час став одним з найвпізнаваніших імен сучасної української сцени. Їхні пісні «Ластівки», «Покохай мене», «Акація», «Мама Мія», «Допоможе ЗСУ» та інші хіти стабільно збирають мільйони прослуховувань і звучать у плейлистах слухачів різного віку. У своїй творчості артисти поєднують щирі тексти, мелодійність і емоції, близькі кожному. Ця музика про почуття, внутрішню силу та світло, яке залишається навіть у непрості часи. Саме ця відвертість і простота зробили Чіко і Катоші настільки популярними і улюбленими серед публіки. Цього разу дует презентує концерти в оновленому форматі у супроводі живої музики. Таке звучання дозволяє по-новому почути вже знайомі композиції, відчути глибину мелодії та живу взаємодію між артистами і залом. Кожен виступ обіцяє бути неймовірно емоційним і щирим. Тож вже 10 лютого о 18:00 на сцені міського палацу культури Чіко і Катоші дадуть свій сольний концерт у Кременчуці. На слухачів чекає вечір улюблених хітів, нових пісень і атмосфери єдності, де музика стає спільною мовою для усіх присутніх. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Низький уклін усім захисникам і захисницям України. Ви тримаєте найважчий рубіж і даєте нам можливість жити, творити, радіти та кохати під українським небом. Слава Україні! Слава героям!